Привіт! Сьогодні буду робити експеримент із гелем для кольорових речей. Я налила в ковпачок уже ось собі окремо. Його він дуже густий, класно, мені сподобався. Ось зараз на сорочці у сина є клякса від ручки. Я попробую зараз нанести гель. Думала спочатку наливати, але можна і просто руками. О, дивіться, яка реакція пішла. Зразу пішла ось фарба сюди. Ось сюди ось видно. Наношу так і залишу на хвилин 20, затру і побачу, що воно буде, потім кину в пральну машинку. Так, ось просто навіть рукою, однією рукою я затираю. Клас. Супер. Все, клякси від ручки як і не було.
Хай відпочине трошки. Він утомився. Доця, ні.
Гель для кольорового прання. Рекомендую.